Сорочиця, вишиванка, кошуля. У різні часи її називали по-різному. Традиційний одяг українців у модному світі став справжньою сенсацією. Авторитетне видання Vogue оголосило, що кожен цінитель моди в цьому сезоні просто повинен мати вишиванку. З кожним сезоном українські етнічні мотиви все більше впливають на всесвітню моду. А розпочиналося все з прадавніх часів, коли чоловічі і жіночі сорочки були однакового крою. У залежності від призначення сорочка виконувала ряд функцій – захисну, обрядову, оберегову та естетичну. Починаючи з кінця 19 століття, магічна роль декору поступово витіснилася естетичною. І сьогодні вишиванку вважають чи не найгарнішим одягом у світі.
Я вишиваю там якісь елементи для сумок собі, якісь пояски, ну, тобто, щоб якось в одязі це було присутнє. Також я бачу, що люди зараз цим цікавляться і навіть зарубіжні кутюр'є, модельєри, вони використовують вишиті елементи в своїх колекціях. Тобто дуже гарно, зараз дуже престижно мати вишиту сорочку, взагалі якусь там вишиту сукню, наприклад. Я дивлюся, також дуже модним стало робити весілля в українській стилістиці, і наречені, вони вишивають собі костюми, вони вишивають собі сукні, також дуже-дуже красиво, яскраво виходить.
Хрестик до хрестика, ниточка до ниточки. Так споконвіку українські майстрині на полотні вишивали долю. Кожен символ – то побажання, кожен візерунок – ніби замовляння на добро, на достаток та на здоров'я. Невідомо, коли вишивка з'явилася на території України, та археологічні знахідки доби палеоліту, зокрема на Чернігівщині, засвідчують наявність вишивки у ті часи. У похованнях перших століть нашої ери знайдено залишки вовняного одягу, оздобленого різнокольоровою вишивкою. Найстаріші європейські зразки, які зберігаються у музеях Європи, відносяться до V століття. Українська ж вишивка збереглася тільки за кілька останніх століть.
Вишивкою займалася кожна жінка, бо у кожній хаті знаємо відомий вислів, що хата без рушників, що родина без дітей. Тому кожна жінка вміла вишивати. Дівчаток цьому промислу починали вчити десь рочків з 6, і вже до 12 років дівчина мала вишити собі вже сорочку. І знаємо, що посаг, звісно, дівчина теж сама собі вишивала, готувала, і часто на весіллі наречений вже міг бути у сорочці, яку йому підготувала і вишила саме його майбутня дружина, молода. В Україні навіть було свято вишивальниць. Його відзначали у грудні, 17 грудня, це було свято Варвари. Цього дня не можна було Ну, робити якихось справ таких серйозних, хатніх, як на більшість християнських великих свят. Але вишивати можна було. Вважалося, це такий магічний перехід, це зимове сонцестояння, якісь такі магічні речі відбувалися, і можна було вишивати, адже вишивка теж, ну, мала якесь магічне значення.
Історія народної вишивки в Україні йде коренями в глибину століть. Дані археологічних розкопок і свідчення мандрівників і літописців підтверджують, що вишивання як вид мистецтва в Україні існує з незапам'ятних часів. Вишивкою, за свідченням Геродота, був прикрашений одяг скіфів. Знайдені на Черкащині срібні бляшки з фігурами чоловіків, датовані VI століттям, при дослідженнях показали ідентичність не тільки в одязі, але й в самій вишивці українського народного костюма 18-19 століття. Арабський мандрівник X століття у своїх розповідях про русів згадує, що вони носили вишитий одяг. А ось це давня єгипетська вишиванка з типово проукраїнськими символами і орнаментами. На жаль, пам'ятки української вишивки збереглися тільки за останні кілька століть, але і цього досить, щоб з'ясувати, що елементи символіки орнаментів української вишивки збігаються з орнаментами, що прикрашали посуд давніх жителів території України періоду неоліту, трипільської культури. Протягом багатьох століть безпосередній конкретний зміст символів на вишиванках губився, але традиції їхнього використання не зникли.
Кожен предмет на вишивці, а це були і квіти, і геометричні орнаменти, і тварин зображували, так звані зооморфні орнаменти, вони несли і певне якесь смислове навантаження, і більш того, були оберегом для людини, для якої це вишивалося, не тільки рушник, але й певною частиною одяг. На жаль, з плином часу така ось оберегове значення вишивки, воно втратилося, але майстрині зберегли оті прадавні знаки, символи, які вони вишивали. Найдавніші це були і зображення ромба, дерев, це і кленове листя, і дуб. З плином часу, з розвитком вишивки, дійсно склалися такі локальні її види, що відображувалося і в тому, що вишивали, і в кольоровій гамі. Наша територія, Херсонщина, вона по відношенню до інших регіонів України заселилася значно пізніше. І те, що вихідці з інших регіонів України заселяли саме Херсонщину, вони привнесли свої якісь такі течії і саме у вишивку. Вишивка Херсонщини, вона характеризується таким поліхромним орнаментом, що стосується саме кольору, адже і природа наша така барвиста, дуже багато у нас квітів, природа така яскрава, і це відобразилося у вишивці. Звісно, переселенці з Полтавщини теж Наклали відбиток на розвиток вишивки, а Полтавщина у нас характеризується таким ніжним орнаментом, називається це білим по білому, білими нитками по тонкому білому орнаменту.
В Україні вишивкою прикрашали рушники, фіранки, жіночий і чоловічий одяг. Особлива увага приділялася рушникам, давнім талісманам будинку та родини. Сьогодні модниці вишивають не лише сорочки, вишивкою прикрашають і аксесуари.
Я вишиваю завжди. Ну, можливо, не кожен день, але ну, от коли в мене тільки є вільна година, я вишиваю постійно. Тобто або якась картина, або якийсь рушник, якийсь одяг. Ну, стараюся, якісь там, можливо, навіть маленькі речі, там такі як подушки для голок, там закладки, ну, тобто такі маленькі елементи. Ось, тобто я не знаю, ну, для мене вишивка – це можливість щось робити своїми руками, бо зараз, знаєте, в наш такий комп'ютерний вік дуже просто сісти там, все поклацати, багато хто працює за комп'ютерами, а от для мене якось це можливість відпочити і щось зробити своїми руками. Ну, чомусь для мене це дуже важливо. І тому, коли я сідаю за свої п'яльця, там, беру ниточки, і я можу щось створити, ну, це мені приносить задоволення.
Свою першу сорочку Валентина Данильченко вишила більше 40 років тому. Жінка була учасницею хору, і вишиванка їй знадобилася для виступу. З того часу майстриня вишила вже більше 300 сорочок. І хоча перевагу надає традиційним мотивам, та все ж, каже, час та події, які переживає країна, вносять свої корективи і у вишиванки.
Придерживаюсь по старинке, которые делаются сорочки, как в старину делаются сорочки. Ну и кто просит под заказ, делаю современную сорочку вышитую. Те хлопцы приходят такие с другими орнаментами, которые хотят вышить там укроп. Вот сейчас оно модно пришло с чтобы вышить. Всякую символику.
Вишита сорочка раніше була обов'язковою частиною приданого кожної дівчини. На Західній Україні вишивати їх красуні починали ще з юного віку. З-поміж весільних рушників та подушок особлива увага приділялася саме вишиваним сорочкам. За кількістю вишиванок та їхньому оздобленню судили про працьовитість та охайність дівчини. Найбідніша дівчина мала 14 сорочок, а придане дівчат із заможніх родин нараховувало до 80.
Я сама родом з Тернопільської області, це Західна Україна, і в нас майже всі, зараз просто це більше вже йде поширено, а в нас просто всі ще з дитинства сидять і вишивають і собі і рушники, і салфетки, і плаття, і спідниці. Якщо брати таку, щоб вона була дійсно регіональна сорочка або плаття, або взагалі вишивка, то в регіональних немає от таких, як зараз, там букети, квіточки, а більш використовується, от як отут є, або на поясі просто орнаменти. Але в різної області є свій орнамент.
От Західна Україна, вона більш ціниться тим, що от Івано-Франківськ, там більше ціниться, щоб полотно було більш забите, як кажуть, щоб не було білого просвіту. Тому що якщо біле, то це рахувалося, що вони, ну, з бідної сім'ї. А от Тернопільська область, у них там більше йдуть теж так середньо, але більше йдуть чорні і червоні. Також так забивається, але от Франківськ, Ужгород, там вони такі більш багаті.
Коли чоловік Тамари запропонував їй взяти шлюб, про те, якою хоче бачити свою весільну сукню, вона довго не думала. Вирішила, зробить її сама. Майстриня не раз уявляла, як саме має виглядати її весільне вбрання. Навіть візерунок лежав на поготові і чекав свого часу.
Я оцей малюнок, воно було зовсім по-інакшому. Я її знайшла, і він в мене лежав 2 роки. Я чекала, чекала, я не знала, як я буду, куди я його, як я буду його вишивати. А після цього, як ото трапилась така нагода, і я зразу знала, що я буду вишивати на весілля собі тільки от такий візерунок і чуть-чуть його переробила просто.
На те, аби зробити оригінальне вбрання, у нареченої був лише місяць, тому долучитися до роботи довелося і майбутньому чоловіку. Результат навіть перевершив очікування, а головне, що у цій сукні їх спільні зусилля і енергетика. І це тепло Тамара відчуває щоразу, вбираючись у вишиванку.
Вишивала я, а чоловік допомагав витягувати ниточки, тому що техніка така, що воно потрібно було вишивати по самому полотні. Так що працювали всі. І за місяць ми вишили. Це я зробила собі сама, яке я хотіла. Це не фабричне. Я не знаю, з якою енергетикою це робилося. Може, людина просто сиділа, думала про щось собі, там якісь свої проблеми. А воно все-таки притягує. Як би ми до цього не ставилися, якби ми не вірили в це, а воно все одно притягується. І я не хочу носити просто, якщо я маю можливість і я можу зробити це сама, чому це не зробити?
Натхненна подругою за голку та нитки взялася і Ірина. Ідея створити оригінальну весільну сукню дівчині сподобалася, і вона вже думає над тим, аби і собі стати нареченою у вишиванці.
Так як я не заміжня, в планах вишити рушник. Так, на весілля, ну а там уже, може, як піду по стопам Томи, то вишию собі сукню.
Поки ж Ірина вишиває сорочки. Ту, що на ній, вишила сама, її вдягає на свята. Зараз почала вишивати ще одну, але замість традиційних червоного та чорного дівчина вирішила додати яскравих кольорів, які підкреслили б її власну красу.
Ходила до своєї знайомої, вона мені розкроїла ось таку сорочку. Тобто є такі сорочки, на які просто, ну як можна на ній вишити, от, наприклад, домотканні полотна, то вишивається на ній. В даному випадку я брала матеріал, і на матеріал вже брала окремо канву, яка прикладається, нашивається, і на ній ось вже якби ниточками наноситься візерунок.
Раніше побачити вишиванку на півдні можна було нечасто. Зараз вже все більше тих, хто хоче мати її у своєму гардеробі. Доки ми спілкувалися із майстринями, їх роботи привернули увагу перехожих. Вони підходили просто, аби ближче роздивитися цю красу.
Чоловіка, наприклад, зацікавила ось ця сорочка, яка вишивалася бабусею невістки на весілля. Тут, як ви бачите, дуже така кропітка робота, вставлено люрекс, все, ну, дуже. Вона, тобто, вложила в цю сорочку душу свою. То чоловік зацікавився навіть, як ціна коштує. Ну, сказала, що безкоштовно, вона їй немає ціни.
Оцінити таку роботу і справді непросто. Її вартість зовсім не у матеріалах, які використовувалися для її створення. Вишиванка – це перш за все оберіг, і робити її, як і носити, потрібно лише з чистими помислами та добрими побажаннями. На своїх уроках учитель української мови та літератури фізико-технічного ліцею, член спілки майстрів народного мистецтва «Дніпровська палітра» Тетяна Миколаївна Хаджи не раз говорила з учнями про українську традиційну вишивку. Але для майстрині на сорочках мало простору, аби вмістити все, що хочеться перенести на полотно. Тому можливість таку надають їй картини.
Дуже люблю вишивати великі картини Жозефіни Вол. Вона наскільки велика фантазерка, а світ у нас дійсно такий незвичайний, як Ліна Костенко говорить. Буває часто сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці поля, це небо, ці ліси, усе так чисто, гарно, незрадливо. Терпіння є, бажання велике, бо це той, хто вишиває, той, хто займається такою творчістю, той розуміє добре. То от найбільша картина «Земля» Жозефіни Вол. Замість волосся квіти, плечі, гори переходять у ріки, флора, фауна. То у цій картині 90 відтінків. І вишивала я 2 роки цю картину. Ну, терпіння в мене дуже <laughs> таке. Я б не сказала, що я вишиваю і терплю. Мені це подобається, і хоч по хрестику кожен день, і воно так. Ну, 2 роки вишивала.
Учні Тетяни Миколаївни про її захоплення знають, навіть не раз підходили до неї з проханням навчити і їх вишивати. Допомагають картини учителю і на уроках, їх не раз використовувала як наочність.
Я користуюся своїми вишивками на уроках точно. От у мене є картина Мікеланджело «Створення Адама». Коли ми вивчаємо, наприклад, творчість Василя Симоненка, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні.
Думка твоя єдина, очі твої одні. То якраз от до теми підходить ця картина, де Бог ось-ось доторкнеться до руки Адама, він ще не живий, і навколо енергія. Зараз він вселить цю енергію, і він оживе, і почнеться розвиток наш людський.
Тетяна Миколаївна зізнається, єдине, що може відволікти її від вишивки, це її зошити. А от коли вже все перевірено, конспекти написані, оцінки виставлені, вона може поринути у світ картин.
Я дуже люблю от художницю нашу українську Катерину Білокур. Вона в основному малювала природу і квіти. І її картини не поціновані вчасно. Колись її картини взяли на виставку і оцінив високо французький художник Пабло Пікассо. І сказав, якби такого рівня у нас була художниця, то її узнав би весь світ. А її узнали, коли вже вона померла. Тут є картина невеличка Катерини Білокур «Яблука». І от коли взяти її до рук, показати, то от з пошаною такою вона поклала на хустинку їх. Знаєте, от коли в селі хазяйка йде в сад, зриває яблучка і кладе там на хустинку чи в фартушок, і потім принесе там до рідних пригостить, то, ну я не знаю, я в кожній картині бачу щось таке, знаєте, от живе, справжнє. І вона в основному квіти малювала. І притом картини на одному полотнищі ранньоквітучі, тюльпани, там нарциси, і на цій же картини жоржини, астри, які цвітуть, наприклад, пізно восени. Але це твір мистецтва. І от якщо Лесю Українку взяти, Мавку лісову, то це теж якби казковий персонаж, але це Леся Українка створила ідеал людської особистості. І тому ми сприймаємо і картини як дійсно не фантастичні, а правдиві. І коли взяти оці картини Жозефіни Вол, фантастичні, то хіба не живою постає наша земля?
Художниця Катерина Білокур надихнула не одну вишивальницю. Натхненна її творчістю свої квіти вишиває і Дія Сушкова. Її роботи до музею народної творчості «Дніпровська палітра» принесла її донька. На плечах у Зої Жменько шаль вишита її мамою Дії Сергіївні Сушковій вже 83, та вона і досі вишиває, створює прекрасні речі – одяг, предмети інтер'єру, картини. Зоя Володимирівна розповідає, що малюнки для своїх робіт її мама вигадує сама.
Вона вишиває в техніці художня малювальна гладь. І малюнки для робіт вона робить собі сама, як вміє. Вона не професійний художник, вона економіст.
Але вона бере малюнок, знімає з нього контур, а потім заповнює нитками, як вимагає її серце, розум, розуміння. Ви колись бачили дитячі розмальовки? Ну, це в щось на кшталт таке, проте, мабуть, трохи складніше. Бо тут, бачите, і відтінки. От саме Микола Чудотворець. Не надто релігійна матуся захотіла вишити його, бо їй сподобалось цей святий як історичний образ. От людина така цікава, їй захотілося його вишити. Я так от дивлюся, такі в нього тут очі, які дивляться в глибочинь якусь. От щось таке в цих очах є.
Навчилася вишивати у мами і сама Зоя Жменько, а зараз передає свої знання дітям. Вона веде гурток «Сувенірна майстерня» у Палаці дитячої та юнацької творчості. Для того, аби навчитися вишивати, головне не боятися експериментувати і водночас не засмучуватися, якщо щось не вдається з першого разу.
В мене на роботі лежать спеціально окремо тоненькі ножиці. І от спочатку так вона вишиває, виходить, не виходить, я кажу, отут тебе вийшло, тут не вийшло, нічого, пішли далі. А потім я дивлюсь, ага, вона вже щось може, а отут не вийшло. Так, кажу, ось тобі ножиці з гострими кінчиками, оце розпори і виш'ємо спочатку. Це ж це витримаєш таке? Ти ж хочеш, щоб те гарна була вишивка? Витримаю. А потім починається так, воно саме приходить і каже, а дайте мені, будь ласка, оті ножиці з тонкими кінчиками. О, думаю, це вже щось може. Вона вже розуміє, що добре, що погано, вона вже до себе відноситься більш суворо, іноді навпаки так притримуєш, та нічого, давайте вишивку, вже от вона так нічого вийшла, ми її закінчимо, цю маленьку, вони ж починають, господи, ось таких ось клаптичків. А потім ми іншу зробимо ще краще. Ну, давай.
До петельного шва доходять не всі охочі вишивати, адже робота це непроста, вимагає терпіння та уваги. Але коли вже визначаєшся, що вишивання – то твоє, винагородою стають оригінальні речі, якими вишивальниці радують і себе, і інших. Доповнює свої вишивані роботи Зоя Жменько ще й прикрасами з бісеру. Усе це разом створює неповторний образ, приміряти який на себе хотіла б не одна модниця.
На мені зараз шарф, калина. Вишиванка річ зараз наче прапор. Але ж під прапором не ходитимеш кожен день. А цей шарф я ношу і восени, і навесні, а буває, як наша тепла зима, то і взимку. Ношу з пальто, ношу з плащем, і мені подобається. Також і цей шарф, і сумка. Бачите комплект?
До речі, чи не нагадують вам ці візерунки трохи Петриківку? Ось я маленька ще була, бачила той розпис петриківський, мені дуже подобалося. Я ще не знала, що там Петриківка, не Петриківка, я була дуже маленька. Але воно так щось запало, і коли я почала собі малювати, а малюнки собі я роблю сама. Не кажу малюю, бо це, ну, бо те, так взяв, намалював. Я можу взяти, намалювати деталь, а потім цю деталь перенести ще якусь там сторону твоєї композиції. Я не справжній художник. Проте собі візерунки я роблю сама, так, як мені хочеться, так, як я все бачу. А потім кольори кладу так, як я бачу. Проте ось тут художня гладь більше і тільки доповнюється петельним швом. А тут у цих роботах превалює петельний шов, а гладі тільки трішечки.
Вишивка ніби літопис, послання, яке передається з покоління у покоління. Здавна майстрині зашифровували у своїх візерунках побажання чи пророцтва. А Зоя Жменько у своїй роботі розповіла історію Херсонщини, те, чим славна наша земля.
Тут наша Херсонщина, там наш сонях, як сонце, інші квіти, виноград і калина. Там ліс, який оберігає. От бачите, там на рушнику зазвичай роблять такий стрічку оберіг. І ось тут я теж зробила, щоб оберігав ліс і Дніпро наш степ, де буяють трави, де росте хліб, де квітне сонях, де вистигає золотавий виноград, щоб все це оберігало Дніпро і Дніпрова хвиля, щоб вона поїла життєдайною водою, щоб море було наше синім та чистим, а ще там вишита лісова стежечка по тих піщаних кучугурах і дрібненькі квіти, про які тільки я знаю.
Оспівані у віршах і піснях вишиванки ніби і справді зігріті сонцем. І важко повірити у те, що зроблені вони руками звичайних жінок з надзвичайним талантом.
Творчості людській немає меж. І хочеться, щоб часу було побільше. Хочеться, щоб всі щасливо жили, берегли свою країну, берегли свою землю. І завершити словами Ліни Костенко: хай буде сад і дерево крислате, і кіт-воркіт, і ще багато див, які творять от наші люди.